Усім музичний привіт! Рада вас вітати! Послухайте, чарівна музика навколо лунає. Усіх до пригоди закликає. Але для початку давайте з вами привітаємось. Не звично, а музично.
Привітаємось, малята, добрий день. Посміхнемось всі ми радо, дзень, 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 зелень. Оченята привітаєм, кліп, кліп, кліп. Щічки дружньо розтираєм й носик біп-біп-біп.
Незвичайні і цікаві пригоди розпочнуться з чарівної скриньки. У ній живуть казки. І одна з казок запрошує нас у гості, але потрібно відгадати, яка. Слухайте загадку. Серед лісу стоїть дім, семеро чоловічків живуть у нім. Добру подружку вони знають, Білосніжкою її називають. Ну що, здогадалися? Правильно, ця казочка називається «Білосніжка і сім гномів». І саме до неї у гості ми вирушаємо. Погляньте, а у скриньці люстерко лежить. Ми його візьмемо і до казки зазирнемо, завітаємо у гості до гномів та Білосніжки. Діти, погляньте навколо, яка краса, але гномів ніде нема. Потрібно зазирнути у нашу чарівну скриньку казок. Діти, погляньте, що подарувала нам чарівна скринька. Це музичний інструмент. Згадайте, як він називається. Я думаю, ви здогадались. Цей музичний інструмент називається барабан. І щоб потрапити до будиночку гномиків, нам необхідно виконати музично-ритмічну вправу. Барабанщики. Будемо з вами ритмічно крокувати, грати на барабані, а коли втомитесь, зможете відпочити.
Весело крокуємо під музику.
Зупинились, імітуємо гру на барабані. Присіли, долоні під щічки, відпочиваємо. А тепер знову все повторюємо.
Погляньте, діти, а ось і хатинка гномиків. Хто це нас там зустрічає?
Привіт, я гномик Веселун. Але сьогодні чомусь не весело мені. Не розумію, що сталося з природою. У нашому лісі ще вчора були зелені листочки, а сьогодні вже деякі з них пожовтіли, стали яскраві та барвисті. Як таке могло статися? Поясніть мені.
Добрий день, гномику, не сумуй. Ти що, не знаєш, що зараз осінь золота і листячко поступово із зелених перетворюється на жовті, багряні, червоні, золотисті. І тому твоя доріжка вся вкрита різнокольоровим листячком. Осінь чарівна пора. Барвиста, щедра й багата. Пропоную разом із дітками розучити гарну пісеньку про осінь і тим самим привітати її.
Вже травичка пожовтіла, у садах усе дозріло, листячко з дерев злітає, дощ холодний накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап, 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 дощик накрапає. Шу-шу-шу, шу-шу-шу, листячко літає, крап, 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 дощик накрапає. Тісно від пташиних зграй, що зібрались в теплий край, посіріла неба просень, це прийшла у гості осінь. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають. Кру-кру-кру, кру-кру-кру, птахи відлітають, ля-ля-ля, ля-ля-ля, осінь всі вітають.
Яка гарна пісенька, мені дуже сподобалось. Я навіть підспівував. Тепер я зрозумів, що таке гарна чарівна пора осінь. Але ще хочу вас попросити. Я біля будиночку свого гуляв, сопілочку у руках тримав.
Але зашпурхнувся і упав, і сопілочка в листі загубилась. Допоможіть мені її знайти.
Гномику, ми тобі обов'язково допоможемо. Щоб знайти сопілочку, потрібно прибрати усе листячко. Листячко приберемо і навчимо тебе грати у веселу гру, яка називається «Двірник та листя».
Чарівна осінь до нас завітала, грайливі листочки нам подарувала. А ви, малята, не зівайте, веселу гру розпочинайте. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не коси, да й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав. Знов порядку тут нема, замітав, мабуть, дарма. Ой, як листя тут багато, буду його підмітати. Ух, чисті вже доріжки, відпочину трішки. Аж тут вітер вітерець, не коси, да й пустунець, всі листочки закружляв, знову їх порозкидав.
Гей, листочки, на місця пора. Закінчилась наша гра.
А ось і сопілочка знайшлася. Діти, а чи знаєте ви, що сопілочка – це народний музичний духовий інструмент, відомий в Україні? Дуже-дуже давно. Виготовлялася сопілочка із калинової гілки, бузини, ліщини. Вона мала дуже гарний і ніжний голос, схожий на спів пташок або шум вітру. Люди, які слухали звучання сопілочки, казали, що вона народилася у гаю. Ну що, гномику, немає тобі чому сумувати. Сопілочку скоріш неси до хати і порадуй своїх братиків чудовим і ніжним звучанням цього гарного інструменту. А нам пора з дітками вирушати додому. До побачення, гномику!
Дякую вам, малята, любі хлопчики й дівчата, за допомогу. Радий був зустрітися з вами. Буду чекати у гості на наступний раз. До побачення!
Ось і закінчилася наша музична пригода. Скажіть, будь ласка, діти, який музичний інструмент ми допомогли знайти нашому гномику Веселуну? Правильно, сопілочку. Український народний музичний духовий інструмент. Я пропоную намалювати веселі музичні пригоди, які сталися сьогодні із нами, і надіслати мені у коментарях до відео. Я сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. До побачення, до нової зустрічі!